Що ж, малятко Софі схоче? Та все просто, бабусь. Я хочу вафлі. Приготуєте? Що? Вафлі? Гаразд, спробую. Онученько, зачекай, не бачу. Подивимось. А, вафлі. Та простіше простого. Зараз зробимо чудове смачне тісто для вафель. Треба тільки додати молока, борошна, цукру, шматочок масла і, звичайно ж, парочку яєць. Буду повторювати за бабусею, бо я рецепту вафель не знаю. Але точно зможу вдосконалити механіку за допомогою моїх крутих кухонних гаджетів. Цей, наприклад, вміє розбивати яйця. Якась дивна у тебе іграшка. Ну, а в мене старий добрий вінчик. Зараз замішаємо тісто для найсмачніших вафель. Бабуль, та це ж минуле століття. Зараз все вирішується швидше за допомогою міксера. З його допомогою можна швидко перемішати тісто і навіть руки не втомляться. Бачила? А мені мій вінчик більше подобається. Я не можу в 100 разів швидше все зробити і вийде краще будь-якої машини. Ой, щось я розійшлася. Онуче, допоможи. Бабуль, ти мене забруднила, зупинись, все. Ти замішала тісто, ти молодець. Все відмінно. Дякую, любий. А то мішала б до завтра. Да без проблем. А я використовую черговий кухонний гаджет, бо не хочеться бути знову забрудненим тістом. Мені знадобиться 5 ручних блендерів. А в них я засиплю цукерки M&M's. В кожний блендер за кольором. Далі заливаємо моє тісто та закриваємо кришечки. Вмикаємо. Здається, вийшло. Ось і настав час для вафельниці. По черзі заливаємо кольорове тісто. Таким чином у мене вийдуть дуже апетитні та яскраві вафлі. Засікаємо час на модному водяному годиннику. А мені теж вже час випікати. І, здається, я знайшла, де я це буду робити. Ця іграшка попіт чудово підійде для вафель. Заливаємо тісто, накриваємо другим попитом та можна віднести випікатися в духовку. Потрібно засікти час і можна подрімати.
Мамочки, що за жахливий звук? А, та це ж мої вафлі приготувалися. Відмінно. Можна діставати. Квентін, у мене все спеклося. Блін, а у мене ще ні. Коли ж вони зробляться? Кілька крапель. Ура! Подивимось. До цієї краси точно треба додати нутеллу. Занурюємо вафельку в нутеллу, а потім в кольорову посипку. Викладаємо на тарілку і можна подавати. Молодець, Квентін. А я для прикраси буду використовувати свій улюблений полуничний сироп. Він точно ніколи не буде зайвим. А зверху додам пару полуничок. Софі, пригощайся. Ой, які апетитні вафельки. Мабуть, почну з полуничних від бабусі. Очманіти. О, а що це таке цікаве приготував братик? Такі яскраві і такі смачні. Ці вафлі точно гідні першого місця. Так, я найкращий, я переміг. Я довго думала та вирішила, що хочу попкорн. Чого-чого? Поп, як його? Бабуль, то це ж попкорн. Простіше простого. Нині все зробимо. Потрібно лише засипати кукурудзяні зерна в апарат для попкорну, увімкнути, а потім чекати. Бачиш, зерна лопаються та готуються. Круто ж. Ой, якось багато засипав. Атака попкорну. Атака, кажеш? Він зараз весь вибухне. Жах. Я весь у попкорні. Квентін, ти такий кумедний. Зараз бабуся приготує цей ваш попкорн. Насадимо кукурудзинки на шпажку і покладемо на мою саморобну попкорницю. Готово. Ой, як круто! Залишилось лише додати чогось смачненького. Наприклад, мого фірмового варення. Занурюємо попкорн і вуаля! Ой, як же апетитно! Потрібно терміново зробити ще парочку, бо Софі однією шпажкою не наїсться. Чудово! Ми готові подавати. На здоров'я, моя дитинко. Вау! Це реально попкорн! Почну з цього. Виглядає звичайно. І на смак також звичайно. А ось це вже цікавіше. Швидше спробую. Вау! Та це ж нереально смачно! Мій фаворит. Просто смакота. Серйозно? Ой, дякую, онуко. Зрозумів, Квентін?
Ну, а тепер мені хочеться локшини. Це ж просто так. Що? Просто? Точно не для мене. Але це справді дуже просто. Насипаємо з борошна гірку, розбиваємо в неї яйця, а потім гарненько перемішуємо. Руки бруднити? Ну ні. Краще я приготую китайську локшину, яку лише потрібно зварити. Ей, а де локшина? Порожня упаковка? Так буває. Бідолашний Квентін. Давай я поділюся з тобою шматочком тіста. А з тебе поцілунок для любої бабусі. Ось так, мій хороший. Ну так, мені час починати робити мою локшину. Для цього мені знадобиться скалка, щоб розкатати тісто. А тепер скручуємо в трубочку для того, щоб нарізати на кружечки. Виглядає просто, але ще легше буде з моїм апаратом для розкатки тіста. А заразом можна пранканути бабусю. О, ні, моя рука! Я прокрутив її через апарат. Рука стала плоскою, який жах! Ха, купилася бабуся. Це був пранк, а рука була штучна. Через твої пранки мені тепер локшини з волосся знімати треба. Годі, жарти жартами, а локшину час закидувати в киплячу воду. А що там у Квентіна? А у мене все під контролем, бабуся. Ось уже локшина йде. Ю, якась вона не дуже, так? Ну, добре, звариться і стане краще. А моя локшина вже зварилася. Гарненько поперчу та додам зелені. Моя локшина також готова. Виглядає гірше, але на смак просто бомба. Ой, яка апетитна локшина! А ось це якийсь відстій. Вона що, вчорашня? Ні, це я навіть куштувати не буду. А ось цю із задоволенням. Запах офігенний. І на смак просто розкішно. Перше місце одноголосно. Ой, онученька, як же приємно.
Моніка, Беті та Тед сьогодні чудово проводять час. Особливо щасливий Тед. Це й зрозуміло, адже у нього просто гора бургерів. Моніка так швидко впоралася зі своїм бургером. Ось це швидкість. До речі, Бетті теж може показати клас. Вона має спосіб, як швиденько знищити їжу. Да, ну і видок у неї. А Тед хоче зробити цей раунд ще ефектнішим.
Побудувати вежу з бургерів – мрія будь-якого хлопця. Але одна справа побудувати, а інша зробити так, щоб вона не впала. Упс!
Ooh. Oh.
Не вдалося. Але смак бургерів точно від цього не постраждав. О, та ви серйозно? Ментос плюс кола? Ми ж усі знаємо, що виходить від такого поєднання. Зі страхом і тривогою Тед відкриває банку коли. Так, цей вибух не вражає. Спокійно видихаємо. Тед, можна пити колу і не боятися. Та й цукерка на закуску. Тепер черга Бетті. Так, тут ситуація набагато небезпечніша. Велика пляшка. Бух! Ну чим не освіжаючий душ? Як шкода, у пляшці майже нічого не залишилося. А Бетті мокра з голови до ніг. Так, тепер настав час Моніки та її гігантської пляшки.
Mm-hmm.
Так, чекаємо супер-мега вибуха. Друзі, краще відсуньтеся від екранів подалі, а то мало що. Оце фонтан! Дісталося всім. Попереджаємо, краще не робити такий експеримент вдома. Батьки точно не будуть у захваті. Морозиво є.
Hmm.
Ложка є. Тільки вони зовсім один одному не підходять. Цікаво, кожному з друзів дісталося поєднання. Сміх да й годі. Моніка, ти хоча б намагалася. Гаразд, ложку геть. Їсти прямо пальцями. Фу, як це мерзенно виглядає. Де твої манери?
Bleh.
Манери манерами, але від морозива не залишилося ні краплі. Натомість у Теда все нормально. Ложка та морозиво чудово відповідають один одному. Ой, ну і замарашка ж він. Тепер черга Бетті. Так, відро морозива неймовірно велике. Але такою ложкою вона їсти буде його до кінця століть. Друзі вже трохи втомилися. Скільки вже часу минуло? День, тиждень? Рік? О, ні, вона замерзла.
Це ще що за крихітка? Так, у тебе теж недостаток, прямо скажемо. Ха, а от у Беті взагалі пусто. Така несправедливість, правда? Але й Моніка не дуже задоволена. Добре, одна цукерка краще, ніж нічого. Тед, а ти, виявляється, жадіна? Але зараз він вас чимось здивує. Оце фокус. Гаразд. На цьому все? А ось і ні.
Угу.
Бетті, а навіщо тобі парасолька? Гаразд, зачекаємо. Начебто дощ не обіцяли. Звичайний дощ ні. А от дощ із Skittles уже почався. Ах, якби всі опади були такі. Дощ із цукерок, сніг з морозива. Ось це було б життя.
Yeah.
Тед, Моніка, а ви чого такі кислі? Ну так, пара цукерок потрапила туди, куди не треба. Хіба це проблема? Натомість тепер саме час влаштувати справжній банкет горою. Кіткат, любите цю хрумку цукерку? Так, і бажано, якщо цукерка не одна, так набагато смачніше. І зараз пощастило Моніці. Вона просто у захваті. Упс, трохи треба заспокоїтись. Моніка, давай тихіше. Тед вирішив не зволікати, а просто почати їсти свій кіткат. Цей хрускіт звучить як музика. Так, Бетті, тепер ти. Ну, вона вирішила не церемонитися, а отримати максимальне задоволення від цього раунду. Виглядає щось це страшно. Так, гаразд. А тепер найцікавіше. Моніка та її 100 шоколадок. І подивіться, вона точно знає, що треба робити. Цікавий рецепт. Ви записуєте? Ось тільки для цього треба мати суперздібності, як Моніка. Нагріваємо, нагріваємо, нагріваємо. Вийшло те, що треба. Ого, цікавий супчик вийшов.
Яйця – це вам не апетитні шоколадні батончики з минулого раунду. Яйця – це яйця. Чи є тут любителі яєць? Так, ні. Це й зрозуміло. Бекі, ти найсміливіша, давай починай. Жах, сире яйце прямо в рот. Це ж неймовірно гидко. Але Тед не хоче йти тим самим шляхом. У нього є якась геніальна ідея. Подивимось. Ей, друже, давай акуратніше.
Упс.
І що ж це буде? Коктейль із яєць? А це смачно взагалі? Виглядає добре. Але смак огидний. Ні, ну а ви чого чекали?
Oh no!
Ой, що це відбувається? Друзі, де це ви опинилися? Здається, це спеціальне місце для тих, хто вже пройшов раунд із яйцями. А як щодо тебе, Моніко? Знаєш, відмовитись не вийде. Ось таке епічне падіння прямо в басейн. Сирі яйця всюди. Цікаво, вона зможе колись відмитися від них? А ось сміятися над подругою не дуже добре. Ну, усім тепер треба до ванни. Це точно. Ой, перець. Час від часу не легше. І, звичайно, у когось із героїв його буде надто багато. І цей хтось Тед.
Oh no!
Співчуваємо, але якщо це challenge 100 шарів, то треба їсти і все. Беті відкусила крихітний шматочок, а він опалює її пекельним вогнем.
Де?
Моніка зі страхом бере перчики. Кусає одразу все. Оце витримка. Терміново запити водою. Тед уже розуміє, що на нього чекає. Ось тільки зробити нічого не може. Кусай, друже. Назад шляху нема.
Як йому спекотно! Залити цю пожежу може тільки відро води. Добре, що хоч води тут достатньо. Бідолага Тед, йому тепер відпочити від пережитого. Піу! Чого? Всього одна жуйка? А ось у Теда ситуація краща. Натомість хто тут щасливчик? То це Моніка.
Де?
Бетті не збирається чекати. Швидше за жуйку в рот і веселитися.
What?
Виявилося, правда, що вона не такий уже й майстер жувати жуйку. Натомість зараз Тед покаже клас. Ви знали, що він майстер видування гігантських міхурів? Але є один момент. Іноді вони лопаються. Тед, треба ще трохи потренуватися.
Oh.
А ось Моніка піде прямим шляхом. Жодних складних викрутасів. Чим більше жуйки в роті, тим краще. І ось тепер вона покаже вискочці Теду, як треба надувати міхури. Напевно, це буде найбільший міхур в історії. Як на повітряній кулі Моніка піднімається вгору. Тримайте її! Прощавай, Люба! Гарної подорожі! І тримайся зубами міцно. Малюк мармеладний ведмедик.
Huh.
Та всього один. А в цій мисці їх ціла компанія. Це непогано. Але коли їх багато, це найкраще. Бетті хоче показати, як треба їсти смакоти. Якщо їх мало, зроби це незабутнім. А ось Тед любить пограти. Він же скучив за своїми іграшками. Звичайно, челендж же стільки триває.
Hmm.
Як тут не скучити? Дівчата, не будьте такими нудними. Ну ви чого? Моніка справді рада. Так, це класно, коли дістається стільки мармеладу. Можна їсти прямо жменями. Тільки така жадібність зіграла з нею злий жарт. Дітлахи, здається, ви всі попалися. Ну що, у кого яка ідея? Як вирішуватиме таке завдання, га?